Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні розповім трошки про мою автівку. Вона в мене нещодавно на минулому тижні дуже сильно зламалася. Як кажуть в народі, застукав двигун, застукали шатуни. Проблема банальна, витікав тосол з баку, вірніше не з баку, патрубки, які до нього йшли, почали підтікати. Їх потрібно було просто вчасно замінити. Зараз камеру трошки ближче піднесу, вже двигун вимитаний, двигун встановлений. Зараз також покажу по списку, що скільки коштувало, тому що ціна дуже-дуже велика. Не знаю, для когось, можливо, невелика, для мене ціна дуже велика. Тим паче, що це Заз сенс, як в інтернеті говорять, там на нього деталі коштують як на велосипед, але це не зовсім так. Зараз покажу сам список, сподіваюсь, для вас інформація буде цікава та корисна. У мене хоч канал і про будівництво в основному, але також про автомобіль покажу, тому що ціна мене дуже прикро здивувала. Ну, але маємо, що маємо. Автомобіль потрібно робити, потрібно їздити, потрібно користуватися. Це взагалі дуже необхідна річ для родини. Отже, зараз перейдемо до списку, покажу сам двигун, як він зараз виглядає, все вимито, все гарненько, все чистенько. Отже, абсолютно новенький двигун, дуже багато, та майже все замінили. Там порш-, поршнева тільки залишилася. Так, зараз по самому списку. Потім просто, кому буде цікаво, можете поставити на паузу, подивитися. Найбільша ціна – це те, що коштувало коленвал вісім сімсот, шатуни п'ять двісті. Це що ціна олівцем написано, не звертайте уваги, то я так для себе писав те, що в інтернеті я дивився китайське, але китайське, самі розумієте, як, якої воно якості, можуть просто деталі не підійти, хоча вона на цю саме марку автомобіля розрахована. І ось повний-повний список. Також, сподіваюся, почерк це не я писав, це людина, яка мені ремонтувала. Також головка ремні. Голов... Так, п'ять тисяч. Що ще по таким крупним сумам насос. Це масляний три тисячі. Також, отже, основна ціна за всі деталі сорок три тисячі гривень. Я, чесно кажучи, розраховував тисяч на п'ятнадцять, на двадцять максимум по деталях. Ну, маємо, що маємо. Деталі всі беушні, бувші в використанні, не Китай, ну але така ціна. Маємо, що маємо. Так, сам ремонт п'ятнадцять тисяч, не знаю, чому тут окремо порахували. Так, установка зняття шість тисяч. І основна сума шістдесят чотири тисячі гривень. Це що двадцять п'ять, це не звертайте уваги, це також я робив довоз, тому що в мене не було одразу такої суми. Тобто ось такий повний список. Не знаю, можливо, ну взагалі для мене це дуже-дуже дорого. Я розраховував максимум там на тридцять тисяч, а вийшло майже в ціну автомобіля.
Основна проблема була в тому, що витікав тосол не з самого бачка, а витікав, тут трубки були старі, потріскані вже, я цього не помітив, а коли я повертався вночі з Харкова перед комендантською годиною, вже було пізно, на тепловий датчик не звернув уваги, температура почала підніматися та шатуни застукали. Там коленвал зовсім вже був убитий, його було ніяк не відточити, нічого, там більше ніж три міліметри вже були зарізи, тому якось так. Також свічки все поміняли, болти поміняли, ну, все вже в принципі по-новому. Єдине, що в мене тут, в принципі, з такого, що позалишалося, це стартер. Стартер я також сам встановлював. Вірніше, сам встановлював, не також я сам встановлював. Все вимито, все гарно, ну але така ціна дуже-дуже величенька. Отже, друзі, такий ремонт наразі. Це не запчастина на велосипед, на велосипед, як дехто вважає та дехто думає. шістдесят чотири тисячі гривень, це, в принципі, півтори тисячі доларів. Моє авто в найкращому стані, в найкращому розкладі коштує, ну, максимум дві з половиною тисячі гривень. Ой, гривень, доларів. Можливо, хтось зараз буде сміятись в коментарях, напише гривень, ну то таке, збився, буває. Я автомобіль купував взагалі за півтори тисячі, здається, півтори тисячі шістсот. Ну, хай буде півтори тисячі доларів, у мене десь є відео старе, там, де я розповідаю про автомобіль, скільки я купував, скільки коштує. Він у мене, звичайно, такий автомобіль більше для роботи, щоб посадити свою п'яту точку та возити і купувати будівельні матеріали, тому що я будуюся. Мені автомобіль потрібен, необхіден для мене, для родини. Ну, зате тепер новий двигун. Будемо дивитися тепер, скільки він від'їздить. Сподіваюсь, хоча б, дивлячись на те, що це двигун заз сенс один і три, якщо він пройде сто тисяч, то це взагалі буде дуже класно. Тому що слабенький, слабенький дуже двигун, я на ньому максимум їжджу, проїжджаю там сто - сто десять кілометрів, це я розганяю його. Більше я навіть не експериментую, тому що дуже тоненькі стінки на самому двигуні, ніхто не радить цього робити, дуже швидко на ньому ганяти, тому що буду його знову ж таки ремонтувати. Газ у мене взагалі, газ у мене встановлений, все по документам, все нормально, газом я не користуюся, на газу не їжджу зовсім. Що ще цікаво, зараз сам, в принципі, автомобіль покажу, кому цікаво, можливо, буде, як він виглядає зовні. У мене там то, також по ньому дуже багато нюансів, дуже багато там різних пошкоджень, таких маленьких, але я ж кажу, я в нього якось візуально я в нього гроші ніколи не вкладав. Мені головне, щоб в нього можна було сісти, нормально доїхати з точки А в точку Б.
В принципі, все стоїть рідне, все з заводу. Єдине, що бокові зеркала їх міняли, тому що, як сказали попередні господарі, їх відбили. Ну, а, також це я вже міняв бампер. Бампер був трошки коцнутий. Ну, такий стан, я ж говорю, вона зараз, в принципі, коштує тих грошей, що я витратив на двигун. Єдине, що колір мені подобається, тому що на ньому не так помітно різні там маленькі царапульки. Ось такий автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року народження. У мене в експлуатації вже чотири роки, майже сорок тисяч я на ньому проїхав. Ну і двигун у мене успішно гепнув. Ну, але, як говорю, то, скоріш за все, через мою провину не додивився. Ну і там обставини певні були. Ну, але маємо, що маємо. Тепер залишилося виплатити ті кошти, які я віддав за сам двигун, тому що там також на таку суму не розраховував. Знадобилося трошки брати взайми, ну але то таке, справимося. Друзі, всім дякую за перегляд. Сподіваюся, інформація для вас була цікава та корисна. Зустрінемося в наступних відео. До нових зустрічей. Па-па.